Казка про левеня Аріса. У золотій савані серед високих трав жив маленьке левеня на ім'я Аріс. Він був пустотливим і мріяв колись стати таким же сильним і хоробрим, як його тато, цар звірів. Але був один секрет, про який знав лише вітер. Аріс боявся темряви. Щоночі, коли сонце ховалося за горизонт, він тулився до мами і шепотів: «Мамо, а якщо темрява мене з'їсть?» «Темрява не страшна», – усміхалася вона. «Вона просто вкриває світ ковдрою, щоб усі могли спати». Одного вечора маленьке пташеня загубилося в темряві. Воно плакало десь неподалік, а всі тварини боялися вийти з лігва. Аріс глибоко вдихнув і подумав: «Я лев, і якщо не я, то хто?» Він вступив у темряву, крок за кроком, і знайшов пташеня. Обережно взяв його лапками і повернув до гнізда. Коли на ранок зійшло сонце, мама обійняла Аріса. «Ти переміг свій страх», – сказала вона. «Тепер твоє серце сяє, як сонце». І відтоді Аріс уже не боявся темряви, бо знав, у його серці завжди світить світло сміливості. Якщо тобі сподобалася ця казка, підписуйся на Казкову подушку і слухай нові історії щовечора.